Нещодавно в товаристві відбувся семінар щодо виявлення та запобігання несанкціонованого споживання електроенергії. Технічні фахівці РЕМ дізналися про нові методи крадіжок електричної енергії, ознайомилися з технологією виявлення безоблікового споживання безпосередньо на об'єкті, поділилися досвідом та пропрацювали деталі документування порушень.
Метою даного заходу було підвищення кваліфікації персоналу, обмін практичним досвідом та вдосконалення методів виявлення втручань у прилади обліку електричної енергії.
Несанкціоноване споживання електричної енергії, тобто її крадіжка, це злочин. Енергетики систематично наголошують про це та закликають не вчиняти протиправних дій. Але, на жаль, деякі споживачі все ж продовжують ризикувати. Лише за 4 місяці 2025 року було виявлено більше 200 порушників та складено відповідні акти.
За результатами навчання працівники отримали необхідні знання та інструменти, які дозволять підвищити ефективність виявлення порушень та зменшити втрати товариства. Товариство й надалі продовжуватиме роботу над зміцненням контролю у сфері засобів обліку та підвищення рівня підготовки персоналу.